Казка про папугу М'юта, який боявся свого голосу. У тропічному лісі, де все дзвеніло, співало й шуміло, жив папуга на ім'я М'ют. Його пір'я блищало, як веселка після дощу. Зелене, синє, жовте, помаранчеве. Та от біда, він мовчав, хоча був дуже розумний. Не тому, що не вмів, а тому, що соромився. Хай вже інші говорять, а я посиджу тихенько. І М'ют сидів день за днем. Слухав, як птахи сперечаються, хто кращий співак, як мавпи кричать одне на одного, як тукан намагається вести хор і щоразу забуває слова. Одного спекотного дня звірі заметушились, ніхто не знав, де знайти воду, бо вона наче випарувалася, зникла. І от мешканці лісу почали перекрикувати один одного. «Я знаю дорогу!» – закричав ворон і полетів у протилежний бік. «А я знаю краще!» – зойкнула мавпа і заплуталась у ліані. Почалась паніка. Усі кричали, а ніхто не слухав. М'ют стояв осторонь. Його крила тремтіли. Він добре пам'ятав, де вода, чув, як вона джурчала за пагорбом. Але раптом мене не послухають, подумав він, або засміються. І тут він побачив, як маленьке звірятко, коала на ім'я Мілі, втомлено впала на землю. М'ют глянув на неї, вдихнув на повні груди і уперше в житті гукнув: «Сюди! Я знаю, де вода!» Його голос луною рознісся по лісу. Не надто гучний, але справжній. Усі стихли і, довірившись, пішли за ним. За пагорбом справді було джерело. Прохолодне, чисте, з блискучими краплями, як самоцвіти. Звірі напились, подякували М'ютові, а мавпа навіть спробувала його обійняти. З того дня М'ют уже не ховав свій голос. Він не намагався бути найгучнішим, просто говорив, коли мав що сказати. І саме тому його слова завжди звучали сердечно і мудро. А на гілці, де він любив сидіти, Міллі зробила напис із листя: «Говори, твій голос важливий». Бо іноді один несміливий голос може привести до великої води цілий ліс. Значинка.
Навіть тихий голос має силу змінювати світ. Не мовчи через страх. Твоя правда може стати для когось світлом. Коли говориш із серця, тебе чують навіть ті, хто звик до шуму.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.